Це жах для корупціонерів. Фірмовий знак «Стопкору» впізнають не тільки тебе, глядачі, а й нечисті на руку чиновники. Настав час відкрити таємницю, хто і як робить життя корупціонерів нестерпним. Отже, представляємо «Стопкор» в обличчях і в дії. Спочатку було слово, тобто ідея. Тарас Лилик – один з батьків проекту, які дали життя «Стопкору».
Стоп корупція – це була не одноосібна чиясь ідея, це була більш колективна ідея однодумців. Місія проста – <laughs> перемога над, як її в народі називають, побутовою корупцією.
Ось воно, лігво антикорупціонерів. Сьогодні в команді «Стоп корупції» сотні людей. Кожен робить свою справу. А починається боротьба за правду тут, де чарівні дівчата приймають телефоном і поштою скарги на корупціонерів.
Доброго дня, проект «Стоп корупції», Євгенія, слухаю вас.
Далі заявка потрапляє в аналітичний відділ і до юристів.
Добренько, тоді реєструємо. Ми заб'ємо в базу, добре. Так, дякую.
Правовий аналіз, оцінка масштабу проблеми. Найрезонансніші справи передають до правозахисного блоку. Команда у фірмових футболках вивчає проблему на місці і влаштовує спецоперації громадської підтримки у боротьбі з корупціонерами.
Ми тримаємо ситуацію на контролі і будемо продовжувати активно діяти.
Далі до справи беруться безжальні бійці антикорупційного фронту. Журналісти складають підступні плани викриття таємних схем на мільйони. Так народжується програма «Стопкор».
Давайте тогда подумаем, что у нас еще может быть в этот выпуск. Артем, вот, Артем Вышгород.
На коней журналісти, озброєні лише мікрофоном і камерою, вирушають на свою війну за правду.
Сьогодні доведеться багато працювати.
Відповідальний і безкомпромісний Артем у «Стопкорі» недавно. Утім, уже здобув славу грози всіх слизьких депутатів Київщини.
Корупція – це не система, яку більшість людей бачить, а хвороба. Вона викликана тим, що люди відчувають безвідповідальність і безкарність. І ми на цьому проєкті маємо змогу нагадати їм, що таке відповідальність, і якось спробувати цю хворобу вилікувати.
З ним не посперечаєшся. Тремтіть, депутати, він їде по вас.
Скажіть, будь ласка, чому прокуратура так мало ініціює виправдовувальних вироків? 2 хвилини вашого часу. Можете нам пояснити?
Пронирлива Ліля не дасть проходу ані прокурорам, ані бандитам.
Найбільше запам'яталося розслідування, яке я знімала в Княжичах. Там була серія розслідувань, Три розслідування ми робили. І загалом найбільше запам'яталось те, що сільський голова Ольга Іванівна, вона завжди від нас тікала. Тобто ми її намагалися, і ми і доганяли машиною її, і городами за нею бігли. Вона завжди, ну, така невловима людина, тобто вона завжди від нас тікала. Ну це справді було, ну, і сміх, і гріх. Ну чесно, воно так виглядало дико.
Дарма що маленька, корупціонера дожене. Інколи за настирливість їй дістається на горіхи.
Да убери микрофон, я его сейчас выкину в поле. Отойди!
Думаєте, злякалася? Аж ніяк, тільки азарт до роботи розпалила.
Насправді воно дуже цікаво, воно дуже захоплююче. Ти інколи, коли приїжджаєш з роботи, там година 12 ночі, перша, ти приїжджаєш і думаєш, боже, я наскільки втомлена, але наскільки щаслива від роботи. Вона приносить тобі справжнє задоволення.
Зранку робота, ввечері навчання. Ліля встигає і іспити складати.
А поки колеги борються з корупцією, я біжу здавати сесію.
Команда «Стопкору» розкопала, як працюють схеми нелегального видобування піску та хто це все кришує.
Спеціаліст із пісочку та землі Саша набув умовного журналістського рефлексу, побачивши небезпеку, бігти у самісінький її осередок.
За начальником Держкомзему у Бориспільському районі Олегом Майстровим ми слідкували багато тижнів. І от загралися навіть спецслужби. Довелося лізти в сусідський будинок і з другого поверху слідкувати за ним, коли він буде виїжджати з подвір'я. Доводилось їхати з незнайомою людиною, яка була антигероєм мого сюжету, в автомобілі, куди він мене в цьому автомобілі вивозив. Я боявся, щоб не в лісочок десь вивіз.
Окрім потягу до небезпеки, Сашко має хист до художньої фотографії і захоплюється зброєю.
Також намагався придбати на чорному ринку автомат Калашникова, але вийшло так, що ми паралельно вели цю справу разом з СБУ. І, на жаль, а можливо, на щастя, СБУ працівники нас, журналістів, випередили.
А ще Сашко закінчує магістратуру і мріє здобути гучне ім'я в журналістиці. Витримана Віка вивчила всі таємні лісові стежки Київщини та корупційні схеми збагачення на народному добрі.
Київ – це місто, в якому я живу вже 14-й рік. Я люблю це місто. Я навіть детальніше знаю більше, ніж про Київську область, ніж про мою Полтавську. Це мій рідний дім і завдання, які мене як частини проєкту, так і самого проєкту, це наводити лад у нашому домі, тому що весь безлад, все починається з корупції.
Задля захисту лісу від вирубання ладна чи не цілодобово вистежувати чорних лісорубів та чекати у засідці попри холод і голод.
Багатість підручних методів. Колись ми дуже замерзли в один вечір із цих наших засідок, коли ми стежили за вивезенням деревини, ми вирішили скористатись нагодою і посмажити сало, яке ми придбали в сусідньому селі. Було дуже смачно.
А коли вдається вирватися з роботи, екстремалка Віка із мосту стрибне і на 2 кілометри вгору полізе. Нові вершини – її пристрасть.
У звичайній винайманій квартирі майстерня рубрики «Схематично». Чарівники Микита і Олександр за допомогою звичайної гирі та прасувальної дошки чаклують над новим випуском мульту. З підсобних засобів народні умільці роблять унікальний телевізійний продукт. Що з цього виходить, ви бачите щотижня на п'ятому каналі. Утім, на оприлюдненні схем та фактів корупції робота проекту не зупиняється. Юристи закидають зверненнями правоохоронців і органи контролю, вимагають покарати порушників закону. Борці з корупцією і чиновники визнають ефективність такої комплексної роботи. Проект «Стопкор» зростає щодня. До нас уже приєдналися небайдужі активісти Дніпропетровщини, Запоріжжя, Одещини, Кіровоградщини та Житомирщини. Отже, «Стоп корупції» дістане брудних чиновників звідусіль. Полювання набирає обертів.